Тільки сказав, прокидайтесь, прокидайтесь, окуні, вже час. О, до речі, непоганий.
Все, мабуть, у нас з ними є якийсь е, зв'язок, Wi-Fi налаштовуємо. Але тепер потрібна щука. На тейлспінер від Select, Select Sonic. Ну, як бачите, в мене вони працюють без, безвідмовно. Пробуйте, я думаю, вам теж має щастя і отакі окуні усміхатися. Отак. <laughs> На всі зуби. Опа. А зачепилась, зараз зійде, зійде. Ні, чи не зійде? Не зійде. <laughs> Іди сюди. Отак. <laughs> Ну, тебе, подружка, я візьму, як то кажуть, голими руками. Друзі, ну от бачите,
Тейлспінер Select.
робить риболовлю. Я вам показував, які в мене приманки, скільки в мене приманок. Але сьогодні працює тільки одна. Влітку була цікавою, і у вересні вона теж гарно ловить.